Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Малята, до нас сьогодні прийшов лист. Давайте подивимось, що в ньому. Нам надіслали фото. Це фото нам надіслали дітки з казкової країни, в якій завжди літо. Подивіться, на фото діти відпочивають на галявині. А що є на галявині? Є трава, квіти. А є на галявині гори? Ні, немає. А на галявині є ями? Ні, немає. Такі місця також називають долинами. Діти, пізніше ми з вами зробимо свою долину, на якій будемо гратися так само. Хочу вас запитати, а яка зараз пора року? Молодці! Правильно, осінь. Зараз на дворі пора року осінь. А який місяць ви пам'ятаєте? Зараз ще другий місяць осені, який називається жовтень. Молодці! Що ми бачимо на цій ілюстрації? Вірно, гору, річку, долину. А як ви думаєте, нам важко буде ходити по горах? Важко, вірно, тому що гори, ми знаємо, дуже високі. Вони бувають різні, бувають засніжені, буває кам'янисті, буває гори такі, на яких росте трава, дерева. Молодці! А чи можна ходити по річці? Правильно, не можна. Особливо не можна в гірських річках ходити, тому що вони дуже швидкі. Це дуже небезпечно. На галявині, у долині ми можемо бавитись і гратися, наприклад, м'ячем? Так, можемо. Галявина або долина – це рівне місце, без пагорбів, гір, глибоких ям і водойм. На галявинах ростуть трава, квіти, невеликі кущі.
Долина – ідеальне місце для випасання худоби. Малята, до нашого заняття сьогодні пропоную зробити чудову аплікацію. Аплікація у долині. Для цього нам знадобиться шаблони долини, шаблон, де намальована корова, вівця та квіточки. Потрібен клей, ножиці та пензлик для клею. Спочатку ми з вами виріжемо вівцю та корову. Ось я вирізала вівцю, корову та квіточки. Якщо ви самі не можете, попросіть, будь ласка, допомоги ваших батьків. А зараз будемо клеїти. А зараз я приклею вівцю. Вівцю нам потрібно приклеїти до лівої сторони. Спочатку ми пензлик опускаємо в клей, намащуємо нашу вівцю та клеїмо з лівої сторони. Потім приклеїмо корову. Корову нам потрібно приклеїти з правої сторони. Ось так. Перегортаємо корову, теж намащуємо її клеєм. Так. А зараз потрібно приклеїти квіточки. Квіточки ми приклеїмо по всій долині. Подивіться, яка гарна вийшла аплікація у долині. Діти, зверніть увагу, що маленькі квіточки я приклеїла від себе подалі, а великі до себе поближче. Спробуйте зробити вдома таку роботу, а я чекаю на ваше відео та фото. До побачення!